Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю.
Підсумковий інформаційний випуск області «Подільська панорама» до вашої уваги. В студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Вітаємо вас. На початку короткий анонс.
Димова завіса та гектар полум'я. У мікрорайоні Лезнево обласного центру вчергове горіли торфовища. Сам собі режисер. Телерадіокомпанія «Поділля-центр» запрошує взяти участь у фестивалі мобільних фільмів. Віддали життя за Україну. Загиблих у зоні АТО прикордонників вшанували у Національній академії Державної прикордонної служби.
І горить, і димить. В обласному центрі знову зайнялися торфовища. Цього разу пожежа виникла у мікрорайоні Лезневе на виїзді з міста. Полум'я охопило близько гектара відкритої території торф'яників. Складнощів рятувальникам додав і поривчастий вітер, тож вогнеборцям знадобилося півдня, аби локалізувати загоряння. З подробицями Тетяна Присикар.
Торф – копалина корисна, проте небезпечна та легко займиста. Надто у суху, спекотну та вітряну погоду. Так сталося і цього разу. Торфовища зайнялися на виїзді з обласного центру. Надзвичайники кажуть, пожежа сталася через людську необережність.
До гасіння пожежі залучено чотири підрозділи першого Д П Р З в складі вісімнадцяти чоловік. Причиною загорання стало підпалювання сухої трави невстановленої особи.
Кілька годин знадобилося рятувальникам, аби лише локалізувати пожежу. А от на її ліквідацію знадобиться набагато більше часу. Окрім поривчастого вітру, роботу ускладнюють і бур'яни. У цю пору року вони сухі та стають ідеальним матеріалом для розповсюдження вогню.
Для того, щоб не розповсюджилась пожежа на значну територію, залучаються підрозділи Г У Д С Н С, тому що при згоранні торфу виділяється, виділяється їдкий дим, який шкодить здоров'ю населення, а також екології.
Загалом у Лезневому торф'яники горять вже не вперше. До прикладу, минулорічної осені такі пожежі занурили місто у суцільну димову завісу. Найчастішими причинами займань торфовищ надзвичайники називають самозаймання та людський фактор. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
За два роки війни на сході України загинули шістдесят сім прикордонників. Найбільш трагічним для військових був серпень дві тисячі чотирнадцятого. Тоді в зоні АТО точилися запеклі бої. Україна всього за місяць втратила двадцять шість військових, які оберігали кордон. В передостанній день серпня в Національній академії Держприкордонслужби вшанували побратимів, які віддали своє життя за незалежну Україну. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Початок серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Луганська область. Прикордонники під постійними обстрілами з боку терористів намагаються вийти з Довжанського котла. Вони відбивалися більше трьох тижнів і після триденного прориву таки вийшли в район Савур-Могили та Амвросіївки. Тоді від ворожих куль загинули десять прикордонників. Серпень дві тисячі чотирнадцятого став для вартових кордону фатальним. Лише за місяць – двадцять шість життів.
Уже близько чотирьохсот прикордонників, ті, які отримали поранення. Але ж ми вшановуємо їх пам'ять, поранених ми підтримуємо, проводимо їхню реабілітацію. От приклад тому сержант Максим Схаб'юк, який пройшов реабілітацію в Сполучених Штатах Америки. Шалена жага в нього до життя, до продовження служби, і він сьогодні направлений до нас в академію для подальшого проходження служби.
Вони першими зустрічають ворога і першими йдуть у бій. Зараз прикордонники продовжують гідно нести службу на українських кордонах, в тому числі в зоні конфлікту. Хмельницькі військові у складі Луганського та Донецького прикордонних загонів та новоствореного Краматорського. Окрім того, прикордонники перебувають і на лінії зіткнення, щосекунди ризикуючи власним життям.
Прикордонники сьогодні виконують оперативно-бойові завдання як безпосередньо на лінії зіткнення, на так званому нулі. Це блокпости, це контрольні пункти в'їзду-виїзду на дорожніх коридорах, де ми забезпечуємо пропуск людей, пропуск вантажів через лінію зіткнення. Окрім того, ми забезпечуємо охорону зони безпеки.
За час проведення антитерористичної операції Україна втратила шістдесят сім прикордонників. Держава обіцяє піклуватися про їхні сім'ї і пам'ятати їхній подвиг.
У Хмельницькій області затримали злочинця із Житомирщини. Чоловіка підозрюють у вбивстві двох людей. Ймовірно, злочини він скоїв з інтервалом у місяць. Першою жертвою став тридцятисемирічний житель села Великі Коровинці, що на Житомирщині. З ним злочинець розпивав горілку, яку купив за власні гроші. Коли ж товариш по чарці вирішив забрати у підозрюваного ще й гривні, той його убив. Наступною жертвою стала пенсіонерка. До неї убивця навідався, аби попити води, яка коштувала тій життя. До всього у хатині самотньої літньої жінки чоловік забрав п'ятдесят гривень та старенький мобільний. Аби уникнути покарання, житель Житомирської області переховувався у Полонному, де його і затримали.
Після е, оперативно-розшукових заходів особа була затримана в Хмельницькій області, ним виявився тридцятип'ятилітній е, мешканець Житомирської області, який раніше був засуджений за тяжкі злочини. Після затримання останній зізнався і в першому вбивстві місячної давнини, і цьому вбивстві.
Я прийшов, взяв бутилку води, набрав в неї. І в неї ще попросив, щоб вона зробила чаю. Вона це мені чай зробила в веранді в хаті. І це, я чай допив, вона так спиною сиділа, я цю кружку поставив, і це почав її колоти шпичку цією.
А того хлопця, що там були за обставини?
Ну ми так, була літра водки, ми купили, і в мене ще було оставалося сто рублів. Він ці сто рублів забрав, а пляшку ми випили, яку пляшку я з собою заберу. І він ці сто рублів мене забрав і пляшку випив. І якось мені так не- панно зробилося, я пішов цю сковородку взяв, зайшов в нього в спальню і по це почав по голові бити.
Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Нагадаю, це вже третій випадок переховування злочинців з інших областей на Хмельниччині за місяць. На початку серпня в обласному центрі затримали Дмитра Голуба, підозрюваного у вбивстві двадцятип'ятирічного Тараса Познякова. Один із фігурантів так званої справи «Блаблакар» за неофіційними даними переховувався у квартирі свого друга. Він змінив ім'я та підробив документи. Чоловікові інкримінують кілька статей: умисне вбивство, незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне поводження зі зброєю. За рішенням Києво-Святошинського районного суду затриманого взяли під варту до другого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Дмитро Голуб зізнався лише у викраденні авто Тараса Познякова, а причетність до вбивства заперечує. Тіло львів'янина досі не знайшли. І ще одного втікача затримали на Ізяславщині. Ним виявився тридцятиоднорічний житель села Хорошів Острозького району. Його підозрюють в умисному нанесенні тілесних ушкоджень односельчанину. Нагадаю, конфлікт виник через ревнощі. Підозрюваний зі своєю подругою підійшов до компанії чоловіків, які випивали, один з яких, вочевидь, не обділив дівчину увагою. Після чого односельчани почали штовхатися, затриманий встромив ніж у спину суперника, потерпілого одразу доставили до лікарні, а нападник втік у Хмельницьку область. Правоохоронці знайшли його в брата, що живе в Ізяславському районі. Нині підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Він уже притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень та незаконне поводження зі зброєю. Режисером, оператором, сценаристом чи актором відтепер може стати кожен. Наша телерадіокомпанія дає шанс усім охочим спробувати свої сили у кіновиробництві та відзняти власну короткометражну стрічку. Про те, як стати учасником першого обласного фестивалю мобільних фільмів, дивіться за мить.
Перший фестиваль мобільних фільмів стартував у середині травня. За чотири місяці учасники надіслали багато креативних робіт. Кожна з них по-своєму оригінальна, кажуть організатори фестивалю.
Тематика є і про відпочинок, і будь-яка, і соціальні якісь є ролики, що дуже цікаво. Є, звісно, дуже наболіла це тема війни. Ми не очікували, думали, що буде це переважно хмель... жителі Хмельниччини, але є і представники сусідніх областей, Тернопільської, Рівненської, є, представ... є навіть роботи зі столиці. Є якісь більш професійні, є абсолютно аматорські, такі сімейні, але їх дуже цікаво дивитися, бо вони унікальні, самобутні.
До участі у конкурсі приймаються стрічки будь-якої тематики. До того ж, спробувати свої сили можуть як діти, так і дорослі. Єдине обмеження – відео повинне бути не довше трьох хвилин. Щоб зняти власний фільм, не потрібно бути професійним сценаристом, режисером чи оператором. Усе, що потрібно – ідея, натхнення та будь-який пристрій для відеозйомки. Це може бути фотоапарат, планшет, екшн-камера чи звичайний мобільний телефон. Роботи прийматимуться до першого листопада. Надіслати їх можна за адресою, вказаною на офіційному сайті «Поділля-центр» у розділі «Наш фестиваль». До визначення переможців зможе долучитися кожен. Їх обиратимуть шляхом відкритого голосування на сайті «Поділля-центр». А авторів кращих короткометражних стрічок нагородять шістнадцятого листопада під час святкування двадцятип'ятиріччя нашої телерадіокомпанії.
В ефірі «Подільська панорама» і далі короткий анонс наступної частини програми.
Без оцінок та червоних виправлень або про нововведення у початковій школі. Без меж у Хмельницькому. Краяни чекають на концерт одного з найвідоміших рок-гуртів України «Океан Ельзи». Про спорт. Хмельничани здобули тринадцять медалей на чемпіонаті України з кульової стрільби.
Тарифи на холодну воду і стоки зросли приблизно на двадцять відсотків. Відтепер для мешканців квартир один кубометр води коштуватиме п'ять гривень і п'ятдесят копійок, а водовідведення кубометру п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Подорожчало водопостачання і для мешканців приватного сектору. За один кубометр холодної води там тепер доведеться платити п'ять гривень двадцять копійок, а за відведення одного кубометру стоків п'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Нагадаю, востаннє тарифи на холодну воду змінювалися в кінці січня цього року. І з початком осені знову подорожчає світло. Чергове підвищення тарифів на електроенергію, а це вже п'ятий етап із шести запланованих, передбачає за споживання до ста кіловат-годин тариф у розмірі сімдесят однієї і чотири десятих копійки. Від ста до шестисот кіловат-годин ціна світла становитиме дев'яносто дев'ять копійок за кіловат. І понад шістсот одна гривня шістдесят три і вісім десятих копійки за кожну кіловат-годину. Наступний етап підвищення цін на електроенергію запланований на березень наступного року.
Ніякої червоної ручки, конфіденційні оцінки та жодних домашніх завдань у першому класі. Ці та інші нововведення запрацюють з першого вересня у молодших класах. Також змінилася навчальна програма молодшої школи. Загалом видозмінили її в чотирнадцяти дисциплінах. І чи посприяють нововведення якісному навчанню, дізнавались наші кореспонденти.
Да, да, да. Провідна дія, ігрова діяльність, а з шести-семи років, ну, адекватно це до дванадцяти чоловік.
Наталя Ханецька – мати другокласника і психолог за професією. Як мама нововведення в молодшій школі вітає, а як психолог пояснює, на такі зміни чекали вже давно.
Користь від них є дуже велика, тому що є таке поняття, як психологічне здоров'я. І ми можемо говорити про те, що дитина в важкому навантаженні, починаючи з шести років, вона не тільки фізично стає нездорова, вона стає і психологічно нездоровою. Що значить нездоровою? З'являлися комплекси. Є ще таке поняття, як мозок, російською мовою дозрів. Ну, готовий мозок сприймати цю інформацію чи не готовий? Спостерігало, що за старої програми не кожна дитина готова була сприймати ту інформацію, яку їй дають. І оце от шестирічки, це ще дійсно дуже маленькі дітки, з якими треба гратися.
Ні червоній ручці психологи стверджують, такий колір акцентує скоріш на невдачах дитини, ніж на її успіхах.
Дитина дивиться на зошит і вона бачить не те, що їй дев'ять буковок вдалося, а одна не вдалася. Вона бачить, що їй лише одна не вдалася. І це вже теж страждає і самооцінка, і, і своє бачення себе як успішної людини, хоча маленької людини.
Тож, аби сприяти кращому навчанню учнів молодшої школи, Міносвіти запровадило ряд змін, серед яких і відміна методу червоної ручки.
Міністерством освіти рекомендовано учням перших класів під час адаптаційного періоду користуватися простим олівцем. Натомість вчителю рекомендовано використовувати колір ручки для перевірки зелений.
Оцінювання в першому класі за бальною системою відтепер відсутнє. Те ж саме стосується других-четвертих класів, щоправда, лише з деяких предметів.
Відмінено оцінювання в балах з таких предметів, як «Я у світі» та «Трудове навчання». Ці предмети також будуть оцінюватися, як і предмети фізична культура, музичне мистецтво, музика, образотворче мистецтво. Буде ці, ці предмети будуть оцінюватись вербально.
Серед інших нововведень – зняття фіксованої кількості годин на вивчення кожної теми. Відтепер учитель на власний розсуд та досвід свого класу може самостійно вибирати, скільки часу витрачати на вивчення тієї чи іншої теми. Також розвантажили програму навчання для молодшої школи, а замість творів роздумів учні третіх-четвертих класів писатимуть есе.
Твір есе не заганяє дитину в рамки, і учень зможе краще розширити свою думку при написанні певного твору.
Відтепер не вимагатимуть від учнів каліграфічного письма, оцінювання техніки читання, не буде щомісячної оцінки за ведення зошитів. Домашні завдання не повинні задавати на вихідні, святкові дні та канікули. А обсяг домашки взагалі обмежили. У первачків її не повинно бути взагалі. У другому класі не більше, ніж дитина може виконати самостійно за сорок п'ять хвилин. В третьому класі за годину десять хвилин, в четвертому – за півтори години. Та чи посприяють такі нововведення покращенню освіти, покаже час. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
А от чим не варто нехтувати школярам знаннями правил безпеки. Особливо це стосується міських дітей. Елементарні навички поведінки на регульованих і нерегульованих пішохідних переходах – це найперше, що має зрозуміти учень, вирушаючи дорогою познання. Хто йому цьому має допомогти, дізнавалась Тетяна Ворожцова.
До першого вересня поблизу всіх шкіл будуть поновлені і дорожні розмітки, і знаки, запевняють комунальники. А от боротися із хуліганством, зізнаються, вже руки опускаються. Мовляв, не встигнеш почепити знак, як він уже пошкоджений.
Велику шкоду завдають нам по вулиці Кам'янецькій, де замальовують дорожні знаки фарбами. Ми стараємося їх вчасно відчистити, бо тому що це є безпека наших людей. Дорожній знак може бути зафарбований або невчасно замінений, може призвести до дорожньо-транспортних пригод.
Окрім того, що дороговказівники повинні бути в задовільному стані, їх ще треба вміти правильно читати, навіть першачку. Тому ази правил безпеки намагаються прищепити школярам самі поліцейські. Переконані, що так краще запам'ятається.
Як правильно переходити пішохідний перехід, брати маму за руку, не брати маму за руку, що робити. Ми стараємось донести, тому що це в їхніх інтересах, то їхнє життя, їхня безпека.
У відношенні безпеки життєдіяльності наших дітей, ну, скажімо так, момент біля шістнадцятої школи не зовсім подобається, тому що там зараз лише один перехід, а світлофор, відповідно, чуть-чуть пізні-, нижче. І дітям незручно в зв'язку з реконструкцією цукерні добиратися до навчання. Тому цей момент бажано врахувати. А так, в цілому, в місті все нормально.
Як ви вважаєте, наші пішохідні переходи біля шкіл, дитячих садочків?
Ну, мені здається, обладнані.
Обладнані? Ви не бачите ніяких проблем?
Да. Ну, допустим, я не стикалася, навіть і не обладнані світофором, завжди водій стане, зупиниться, вот, почекає.
Ніяких...
Біля нашого садочка так є пішохідний переход, все гарно відмічено. Ну, звичайно, діти не переходять дорогу не встановлених для цього місцях.
А ще інспектори застерігають батьків, щоб ті не порушували навіть найпростіших правил дорожнього руху, особливо, коли поруч дитина, бо лише власним прикладом можна навчити найкраще.
Мисливці та рибалки краю відзначили дев'яносто п'яту річницю з дня створення своєї організації. Нині вона об'єднує десять тисяч людей з усіх куточків області. З них лише п'ятсот рибалок, решта – мисливці. Вони вкотре наголошують, що їхнє головне завдання ось майже століття залишається незмінним. Це примножувати чисельність тварин, доглядати за ними та оберігати від браконьєрів.
Немає жорстких законів, які б іменно регламентували цю справу і які б чітко були направлені, так як вони направлені сьогодні за, за границею. Там не так сьогодні. Там, якщо забив, застрілив іменно кабана, чи застрілив козулю, чи застрілив другого звіра, то там тисячі доларів платиться за, це, за цю справу. А в нас біля тисячі, а то ще й того нема, а то ще й звинувачують єгера, що неправильно затримав. Та й отак виходить. А тим більше, що сьогодні вони оснащені такою технікою, і приборами ночного бачення, і тепловізорами, і чим тільки не, і, і техніка така в них. Ну, в нас що? В нас в основному ниви єгера в рейди виїжджають.
В останні вихідні вересня на хмельничан та гостей міста чекає океан вражень, емоцій та гарної музики. В рамках свого світового туру до обласного центру приїде найвідоміший та найпопулярніший рок-гурт України та всієї Східної Європи. Свій концерт «Океан Ельзи» відіграють на стадіоні «Поділля» двадцять п'ятого вересня.
Шанувальники гурту чекали на цю подію майже два роки, та вже двадцять п'ятого вересня хмельничани усі гуртом зможуть співати улюблених пісень та насолоджуватись неймовірною атмосферою, яка щораз панує на концертах Океану Ельзи. Великий дворічний світовий тур на підтримку дев'ятого студійного альбому «Без меж» музиканти розпочали ще наприкінці весни, а географія слухачів охопила майже усю планету. Позаяк концерти вже відбулись або ж заплановані не лише в українських містах, а й в країнах Європи, Північної Америки та навіть Близького Сходу. Нині в графіку туру заявлені Латвія, Вірменія, Грузія, Фінляндія, Білорусь та Азербайджан. А ще в планах гурту виступити у Нью-Йорку та Лондоні. До слова, вперше співпродюсером нового альбому виступив сам Святослав Вакарчук. Він же є автором усіх композицій, що увійшли до нової платівки.
Хмельницький клуб «Поділля» зазнав п'ятої поразки у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. На виїзді хмельничани поступилися одеській «Жемчужині» з рахунком нуль п'ять. Наступний матч для «Поділля» відбудеться вдома третього вересня. В рамках сьомого туру змагань команда зіграє із «Херсонським Кристалом». Розпочнеться матч о шістнадцятій на стадіоні «Поділля», а наш телеканал «Поділля-центр» транслюватиме змагання в прямому ефірі.
Случ зі Старокостянтинова представить Хмельницьку область на Кубку України з футболу серед аматорів у сезоні дві тисячі шістнадцять сімнадцять. Перший такий матч команда зіграє сьомого вересня. На виїзді Случ зустрінеться з командою Миколаїв з Львівської області. Розіграють же кубок вже тридцять першого серпня. Участь у попередньому етапі змагань візьмуть дванадцять збірних. Його переможці приєднаються до команд учасниць основної сітки турніру. Загалом на кожному з етапів команди зустрічатимуться двічі. Фіналісти аматорського кубку візьмуть участь у Кубку України серед професійних клубів в сезоні дві тисячі сімнадцять - дві тисячі вісімнадцять. тринадцять медалей здобули спортсмени Хмельниччини на чемпіонаті України з кульової стрільби. Першість у Львові, а там відбулися змагання, виборювали хлопці і дівчата віком молодші за вісімнадцять. Серед них було чимало учасників чемпіонатів Європи та світу. Попри значну конкуренцію, наші дівчата стали першими і другими у командному заліку. Хлопці ж були другими та третіми.
В команді троє хлопців було. Е, Я, Баблюк Денис, е, Дмитричук Дмитро і Матюхін Андрій. Виходить, ми зайняли третє місце на вправі Г П одинадцять А, а друге місце на Г П дванадцять. Г П одинадцять А – це змішаний біг. Ну, т- виходить, у нас е, є, що за дві секунди пробігає мішень, є за п'ять. І ти не з- е, Г П одинадцять А саме та вправа, яка ти не знаєш, е, з як- з якою швидкістю вона вибіжить. А Г П дванадцять, то виходить, спочатку ти стріляєш тридцять повільного і тридцять швидкого бігу. Складніше було, напевно, на Г П одинадцять А, тому що ти не знаєш, е, з якою швидкістю вибіжить мішень, і ск- складніше сконцентруватися.
І на цьому ми завершуємо підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Дякуємо вам за увагу і бережіть себе.
Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей, але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше п'яти років, власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами, дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до двохсот гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, дев'ять. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають, консультації лікаря безкоштовні.